А я заєць, пострибаєць, в рік зайця перемагаєць.
Кременчуцька громада велосипедистів традиційно зібралась під кінець року на велопарад. У суботу, 24 грудня, усі охочі долучились до пробігу, щоб задонатити на Збройні сили України і просто гарно провести вихідний. Усі зібрані кошти підуть на матеріали для створення перископів для наших бійців.
Клята русня не спромоглася нам зіпсувати свято. Ми досить непогано підняли настрій новорічний і різдвяний кременчужанам. Багато автомобілістів нас вітали, там дуділи в свої клаксони, багато людей кричали «Слава Україні!», кричали з Різдвом. Бачили кілька груп військових. Звісно, ми кричали їм «Слава Україні!», дякуємо, хлопці.
Ми трішки змінили маршрут, хотіли, щоб нас побачило ще більше людей, долучилися до донатів на ЗСУ і підняли трішки їм новорічний настрій.
Всього учасників зібралось близько 50. За словами організатора велопараду, це досить непогана кількість як для зимового пробігу. Мотивація взяти участь у велопараді у всіх була своя. Хтось хотів із користю провести час, хтось покращити свою фізичну форму. Але є те, що об'єднувало всіх учасників – спільне прагнення підтримати наших воїнів.
Велопарад – это прекрасная возможность просто отдохнуть морально, физически, познакомиться с новыми людьми. Это мой уже второй зимний велопарад, на котором я принимаю участие. А сегодня тоже пройдет этот велопарад. Это благотворительный велопарад. Те средства, которые будут сегодня собраны, пойдут нашим ребятам в ЗСУ.
Я прийшла ще підтримати наших захисників. Я привезла трошки грошей в корзинку. Я знаю, що цей велопарад зібрали для того, щоб допомогти нашим хлопцям. І допомогти підтримати своєю присутністю, і трошки коштами, і трошки внести в наше будення отаких спортивних, туристичних, велосипедних дій.
Сегодня будет, наверное, один из самых боевых велопарадов за все время. За наших бойцов сегодня проедемся, соберем благотворительность и победим, конечно же.
Загалом кременчужани зібрали 1625 гривень. Цих коштів вистачить, щоб зробити близько 15 перископів для наших військових. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.